З метою вшанування пам'яті загиблих громадян Білоцерківської міської територіальної громади, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, присвоїти звання «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» посмертно Ампілогову Максиму Григоровичу, Гапонову Сергію Миколайовичу, Гемалюку В'ячеславу Олександровичу, Городенку Павлу Павловичу, Загородньому Віталію Анатолійовичу, Коваленку Олександру Васильовичу, Кисельову Артуру Борисовичу, Ковалю Ростиславу Петровичу, Котику Андрію Васильовичу, Лазарєву Євгенію Валерійовичу, Малярчуку Андрію Вікторовичу, Михальському Віталію Петровичу, Науменку Віталію Олександровичу, Петрученку Олегу Івановичу, Пічкорському Сергію Васильовичу, Шевчуку Антону Андрійовичу.
Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загинувших героїв.